Привіт! Підписники питаються, вчити нативну розробку Android чи крос-платформу, тобто Android Flutter. От мій YouTube канал, наприклад, він про нативну розробку. Я вчу мову програмування Kotlin, ви з допомогою X M L малюєте дизайн або з допомогою Jetpack Compose і запускаєте апку тільки на Android. А крос-платформа Android Flutter дозволяє написати апку на іншій мові програмування і Dart, і запускати білд на Android і на iOS. І оскільки ви, і якщо ви вчите програмування з нуля, то у вас є унікальна можливість прийняти холоднокровне рішення, одне чи друге. Я би враховував два фактори. Перше, це, звісно, ситуація на ринку. Зайдіть на Djinni або на D O U і подивіться співвідношення вакансій і кандидатів на Android Kotlin і Android Flutter. Якщо реально є потреба в якомусь одному напрямку більша, ну тоді вчіть саме той напрямок. І друге, не менш важливо, дивіться, чи є у вас матеріали для того, щоб ви змогли вчити той чи інший напрямок. Я в свій час вибирав саме тільки через другий фактор. Я думав вчити фронтенд колись, але натрапив на дуже класний YouTube канал про Android нативну розробку, і ще досі я е, програмую на Android. А тепер коротко про відмінності нативної розробки і крос-платформи, чого вони взагалі існують паралельно. Дивіться, нативна розробка, як я вже казав, це Android Kotlin. От е, мій канал YouTube саме про нативну розробку. Зазвичай в команді є два нативщика, Android і iOS, і вони пишуть ту саму апку, яка запускається на Android і на iOS. Очевидний недолік – є спільна е, кодова, є окрема кодова база, але спільна бізнес-логіка, яку можна було б якось перевикористати. Е, тому для клієнта, для замовника дорожче обходиться, обходиться писати дві нативні аплікухи. А, а от на Flutter або на будь-якій іншій крос-платформі у вас може бути один розробник, і він пише код спільний на Android і на iOS. Але є свої але. Коли у вас два нативщика, е, вони пишуть апку, яка має кращий перформанс, швидкість виконання, анімації і тому подібне, ніж крос-платформа.
Друге, нативні розробники можуть кастомізувати U I як заманеться. А от на крос-платформі з тим є нюанси. Ви залежите сильно від бібліотеки, там є обмежений набір інструментарію, хоч доволі багаті, там маю на увазі ю ай елементи, які ви можете себе перевикористати. Але якщо вам треба написати щось унікальне, а повірте, рано чи пізно клієнт захоче якусь унікальну штуку, як анімацію якої немає, не підтримує нативну розробку Android, вам доведеться писати своє щось кастомне. Нативно зробити це можна і доволі легко. А от на крос-платформі треба погратися, якщо взагалі можна. І третій е, фактор – це нативні розробники мають зручний доступ до хардверу. Прямий доступ до найсвіжішого ей пі ай для роботи, наприклад, з Bluetooth, з барометром, акселерометром і тому подібне. Тобто, як ви розумієте, нативна розробка, вона більш така низькорівнева, і в розробників є більше контролю над апкою. Крос-платформа, вона швидка, класна, вигідна на початку, особливо, але е, крок вліво, крок вправо можуть бути проблеми, танці з бубном, або просто ви мусите казати клієнту «ні, так зробити не можна». Просто як ремарка, е, я би, якщо думати про крос-платформу, я би дивився в сторону е, Kotlin Multiplatform. Там трошки інша ситуація. Ви пишете ю ай нативно на Android, ви пишете ю ай нативно, фактично апку і на iOS. Але якась спільна логіка, так звана бізнес-логіка, вона написана на Kotlin. І ця база, ця логіка перевикористовується і на Android апці, і на iOS. Це реально зручно, і це може бути, робити, в принципі, один розробник. І плюс є всі переваги нативної розробки, тому що ви маєте прямий доступ до хардверу Android і iOS. Але, звісно, там треба знати трошки більше вже. Ви такий вже трошки і Android, і iOS розробник, просто пишете бізнес-логіку на Kotlin. Штука доволі перспективна і, можливо, в ту сторону я буду рухатися. Задумайтесь про це і ви. Але для початку виберіть собі напрямок, який підходить вам. Ну що, бажаю вам успіху, щоб у вас було достатньо драйву і або стимулу, пряника чи стимулу, як вам зручніше, щоб вивчити це програмування. Пам'ятайте, є YouTube канал про нативну розробку, де я вчу Kotlin, писати програми на Android. У нас є Telegram ком'юніті, де ви можете задати свої питання, отримати відповідь або допомогти комусь іншому. Тому лишаємося на зв'язку. Бувайте!